Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, в якому світі ми живемо. Сьогодні говоримо з народним депутатом і істориком Володимиром В'ятровичем, багатьом відомим як колишній керівник Українського інституту національної пам'яті. Добрий день, пане Володимире.
Доброго дня.
Власне, я хотів вас запитати щодо останніх заяв польських посадовців. Спочатку прем'єр Моравецький заявив, що вирішив обговорити зі своїм українським колегою не так війну, як питання історичної пам'яті. А потім заступник міністра закордонних справ Польщі повідомив, що Моравецький нібито дистанційно відредагував твіттер Верховної Ради, так би мовити, прибравши з нього або порадивши прибрати з нього повідомлення, пов'язане з ім'ям Степана Бандери. Що сталося з вашої точки зору і чому таке, ну, не хочеться вживати слово загострення, але, мабуть, це буде найбільш точне визначення, і чому це сталося саме зараз?
Що сталося? Мені здається, сталася якась абсолютно неадекватна реакція польської сторони. По-перше, взагалі дуже дивно, що звертаються до прем'єр-міністра, щоб він звернувся до Верховної Ради, щоб СММник Верховної Ради щось там прибрав. Здається, забули, що в нас країна демократична і все-таки маємо поділ влади на законодавчу і виконавчу. Якщо якісь претензії, напевно, треба було їх адресувати безпосередньо до керівництва Верховної Ради. А мені здається, що навіть ще ближче можна було адресувати ті так звані претензії, зважаючи на те, що приводом для цього дуже дивного зауваження стала фотографія головнокомандувача Валерія Залужного з Степаном Бандерою. Можливо, варто було польським політикам безпосередньо звернутися до пана Залужного і пояснити йому, щоб він прибрав портрет, який їм дуже не подобається.
Так. Ну, власне, йшлося про портрет, тому що, очевидно, Степан Бандера вже давно не є серед живих.
Але якщо
Просто ви так сказали, що фотографію Залужного з Бандерою. Там, так.
Ні, власне, про фотографію Залужного з портретом Бандери, так, звичайно.
Так.
От, живого Бандеру шукають поки що тільки наші східні сусіди у вигляді Кадирова і компанії.
Угу. Так.
Але якщо прибрати, знаєте, цю іронію і жарти, ну, мені здається, що це дуже неприємне, знову-таки, нагадування щодо того, що для деяких польських політиків питання якоїсь внутрішньополітичної підтримки серед правого електорату є важливішим навіть, ніж питання якихось нормальних приязних стосунків між Україною і Польщею.
Угу.
Тому що я вважаю це абсолютно неприпустимим такого роду втручання в абсолютно внутрішні справи України. Більш того, якщо йдеться конкретно ще й про постать Степана Бандери, то, знаєте, не розуміти того, що зараз для українців означає Степан Бандера, ну, напевно, дуже важко. Я думаю, що абсолютна більшість поляків, в тому числі польських політиків, розуміють, що Бандера залишається зараз для українців саме антисовєтським, антиросійським символом. І нічого антипольського у вшануванні Степана Бандери немає і не було. Відтак, всі ці зауваження, ну, не мають нічого спільного з якоюсь історичною роллю того ж Степана Бандери в минулому польсько-українських стосунків. Загалом, знаєте, мені здається, що українці, напевно, вже навчені того, що маємо одного з сусідів, який дуже ретельно намагається нав'язати нам своє бачення нашої історії. Нам це, звичайно, не подобається, тому що ми знаємо, що слідує за тим. І дуже, дуже неприємно, що і наші західні, деякі наші західні сусіди намагаються наслідувати наших східних сусідів в тому, щоб вказувати українцям, кого варто, яким чином шанувати. Я думаю, що ми маємо зрозуміти, що якщо ми рівні партнери, а ми є рівними партнерами, то очевидно, що єдиний спосіб трактування історії полягає в тому, що ми маємо домовитися, що щодо деяких постатей, щодо деяких подій просто не домовлятися. У них будуть свої оцінки, у нас будуть свої оцінки. Я, чесно кажучи, якщо говорити вже про якісь постаті, які мали б дратувати наших польських сусідів, то, напевно, це і постать Богдана Хмельницького, який, ну, знову таки, як історик можу сказати, зробив трошки більше, певно, біди для Польщі, для Речі Посполитої, ніж першої, ніж Степан Андрійович Бандера для Речі Посполитої другої. Тим не менше, абсолютно нормальні рівні стосунки, нікому з польських дипломатів не приходить до голови чи польських політиків говорити про те, що давайте приберіть пам'ятник Богдана Хмельницького, бо він, бачите, поганий герой для нас, для поляків. Так само і, я думаю, має статися врешті-решт щодо постатей Степана Бандери, Романа Шухевича та інших. Так само, врешті-решт, поводимося ми. Ми не вказуємо нашим польським колегам, кого і яким чином шанувати. І навіть ті персони в польської історії, які дуже далекі від того, щоб їх називати героями для українців, той же Юзеф Пілсудський, неодноразово вже згадуваний в дискусіях довкола польсько-українських стосунків. Звичайно, що він для українців ніколи не буде героєм, але я вважаю абсолютно неприпустимим і ненормальним, якби якийсь польський, український, перепрошую, політик вказав полякам, що ні, негайно припиніть вшановувати Юзефа Пілсудського, тому що ми знаємо, в його біографії були певні сторінки, які можна відверто трактувати як антиукраїнські.
Ну, знаєте, виходить дивна ситуація з вашим іменем особисто і в Польщі, і не лише в Польщі, якщо буде відвертим, пов'язують зміни в українській політиці історичної пам'яті. Але ви вже давно не керуєте Інститутом національної пам'яті, ви в опозиції, а в польських посадовців претензії ті самі вже до нової влади в Україні. Можливо, як кажуть, тут питання не в українській владі.
Власне, знаєте, я дуже багато почув в свою адресу звинувачень, що саме я був тією персоною, яка псувала польсько-українські стосунки. Мене вже немає, справді, 3 роки на посаді голови Інституту національної пам'яті. На жаль, сказати, що відновився історичний діалог, ми не можемо, немає історичного діалогу. Тобто форум, який ми створили, який активно діяв з 2015 року до 2018 року, так і не відновив своєї діяльності форум істориків, який надзвичайно необхідний.
Угу.
Там от потрібні справді дискусії про Бандеру, Хмельницького, Шухевича, Пілсудського і так далі. Там Цього, на жаль, не відбувається. Абсолютно так само не зрушило з місця питання про місця поховань. На жаль, сплюндровані українські пам'ятники на українських могилах, навіть ті, які згідно міждержавних угод мали б охоронятися на території Польщі, залишаються сплюндрованими. Більш того, навіть рік, здається, тому чи півтора року тому була дуже дивна спроба видати певні дії за відновлення одного з таких зруйнованих пам'ятників, коли було поставлено пам'ятник, з якого прибрали прізвище тих людей, які поховані на цьому пам'ятнику. Тому, насправді, проблема, я впевнений, абсолютно не в українській владі. Не важливо, хто представляє цю владу, чи Порошенко, чи Зеленський. Проблема в тому, що є частина польських політиків, слава Богу, це не всі польські політики, але є частина польських політиків, які вважають, що питання історії є зручним інструментом мобілізації їхнього електорату, і ми можемо, тобто вони можуть собі заробляти на тому якісь внутрішньополітичні дивіденди навіть на шкоду польсько-українським дипломатичним стосункам. Я вважаю, що це дуже неправильно і це дуже небезпечно, особливо в ситуації, в якій зараз перебуває Україна, в якій зараз перебуває Україна, Польща, в якій перебуває взагалі весь світ перед загрозою російської агресії. Тобто точно зараз не час, щоб політики, саме політики, сперечалися щодо справді важких сторінок нашого минулого. Давайте залишимо це історикам, а давайте політики все-таки будемо думати про те, щоб ті страшні сторінки нашого минулого не повторювалися, а для того ми маємо об'єднатися перед обличчям справжньої загрози, якою зараз є Росія.
Ну, з одного боку, ми можемо погодитися, що поляки, не всі, звичайно, але значна кількість поляків можуть просто не розуміти українців, бо вони живуть у власній країні з власними уявленнями, іноді стереотипними, не тільки щодо там Бандери, взагалі українського визвольного руху. Але, ну, питання ж не тільки в політиках, це все-таки доволі вкорінене стереотипне уявлення, вкорінене саме в громадській свідомості. І його швидко ми точно змінити не зможемо, особливо, якщо, звичайно, політики не виявляють в цьому ентузіазму.
Власне, я абсолютно з вами згоден, що питання не тільки в конкретних політиках, а в тих громадських настроях, які є, але дуже безвідповідально, коли саме політики такого високого рангу, як прем'єр-міністр чи представники Міністерства закордонних справ, заграють з цими настроями, заграють, намагаючись отримати на тому якісь політичні дивіденди. Тобто це точно не добрий час для таких небезпечних ігор з історією. Якщо бракує відваги якимось чином міняти, корелювати громадську думку, яка справді побудована часом на стереотипах і упередженнях, то принаймні, мені здається, що з точки зору якихось питань безпеки міждержавної безпеки, такого роду питання краще просто не зачіпати, не рухати, а не провокувати абсолютно непотрібні дискусії зараз.
З іншого боку, зміна ставлення до конкретних політичних фігур відбулася не, так би мовити, не в грудні, а починаючи з лютого. І тригером головним було саме пряме вторгнення Росії, яке відбувалося під гаслом боротьби, в тому числі і з бандерівцями. Чи так Путін каже бендерівцями, чомусь він ніяк не може вивчити правильну вимову цього слова. Але тим не менше, і все ж таки ці півроку, ну, навіть більше ніж півроку, ніхто в Польщі не, ну, принаймні я не бачив, щоб хтось з політиків взагалі чіпав цю тему. Можливо, це таке відбулося певне заспокоєння, чи, так би мовити, коли це вийшло на, можливо, на більш високий політичний рівень, бо, знаєте, все-таки головнокомандувач українських збройних сил не розміщував, можливо, ці такого роду пости чи там, не знаю, повідомлення.
Ну, на жаль, був випадок. Олексій, ну, по-перше, згоден з вами з тим, що не було, ця тема зійшла фактично з політичного порядку денного, хоча рецидиви її політизації були, і знову-таки від імені того самого прем'єр-міністра Моравецького, який несподівано в липні цього року на чергових роковинах згадування пам'яті жертв Волинської трагедії згадав про те, що Путін і Бандера – це люди, які однаково винні в якихось злочинах, і глорифікація Бандери – це те, що вигідно Путіну. Абсолютно абсурдна теза, яка, тим не менше, була озвучена, знову-таки, не якимось рядовим політиком, а прем'єр-міністром сусідньої, дружньої нам Польщі. Це, очевидно, знаєте, ну, найбільш неправильно з точки зору політики, тому що політик теж може мати свої погляди на історію. Політик теж може вважати, що з точки зору історії польсько-українських стосунків Степан Бандера був негативним героєм, відігравши якусь свою негативну роль. Це абсолютно нормально. Але політик прекрасно розуміє ту роль, яку виконує зараз образ Бандери в українському суспільстві. Це роль мобілізаційного чинника, мобілізація на боротьбу проти російської агресії. І зараз саме вимагати від українців засудити, відмовитися, таврувати Степана Бандеру, ну це не просто некоректно, це просто дуже недалекоглядно. Знаєте, мені здається, що змушувати українців зараз відмовитися від тих, хто, завдяки кому ми маємо свою незалежну державу, від тих, хто боровся за незалежність в минулому, ну це, на жаль, свідчить про те, що є, зокрема, якісь політики, які не дуже то бачать Україну незалежною в майбутньому. Це абсолютно неприпустимі речі.
І не розуміти того, знову таки, що мова не йде про жодні антипольські настрої в Україні. Нема в Україні антипольських настроїв. Більш того, саме в тих регіонах, де найбільше шанують Степана Бандера, в Західній Україні, там паралельно, одночасно найбільше пошанування і найбільша подяка до поляків. Тому не можна і не треба, і безглуздо перетворити Бандеру в якийсь антипольський символ.
Ну, я все-таки мушу зауважити, що певною мірою до певного часу регіональна різниця в ставленні до, зокрема, й до постаті Бандери спостерігалася в Україні, але зараз соціологи свідчать, що взагалі великої різниці в ставленні до нього на заході чи сході в Україні немає. І саме, так би мовити, очевидно, під впливом сучасних подій. В мене запитання до вас як до політика вже більше, ніж до історика. Чи з вашої точки зору немає загрози, так би мовити, орбанізації польської влади? Адже для дрейфу офіційної Угорщини в бік Росії підстав було не набагато більше, так би мовити, ніж в Польщі. Але, от, знаєте, зачепилися за якісь і можливі політичні міркування, можливо, і були приводи якісь, і, так би мовити, це розвивалося, розвивалося, безумовно, не без сприяння з боку Москви. Так от, чи немає такої загрози щодо Польщі?
Звичайно, Росія намагатиметься це робити. Росія намагалася це робити. Росія провокувала дуже багато непорозумінь польсько-українських, в тому числі довкола історії. Я переконаний, що значна частина тих якихось руйнувань, які відбувалися на польській території українських могил, це рука таки росіян. Ми прекрасно знаємо, є абсолютно вже розслідувана інформація про те, як за ультраправими політичними силами в Польщі стоять російська агентура. Це безперечно. Але я думаю, що до угорського якогось такого прикладу не дійде, в першу чергу тому, що саме по собі польське суспільство є значно більш русофобським, якщо можна так сказати, ніж угорське. Поляки надто добре знають свою історію, надто добре знають роль росіян в цій історії. І очевидно, що є частина поляків, які щодо яких можна мобілізувати на якихось антиукраїнських настроях, але вони ніколи не будуть визначати польської політики. Загроза Росії, особливо загроза Росії тепер, після повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році, вона дуже протверезує. І мені дуже дивно, що це протверезіння не зачепило прем'єр-міністра Польщі пана Моравецького. Мені здається, що саме зараз добра пора зрозуміти, що не Бандера загрожує Польщі. Більш того, зрозуміти, що ті, хто зараз шанують Бандеру, є тими, хто рятують не тільки Україну, але й Польщу.
Ну і останнє запитання, які поради ви дали б, ну, польській владі ми вже почули, а от українській владі як поводити себе в цих умовах?
Ну, в першу чергу, якось, знаєте, своєю поведінкою викликати повагу у партнерів. Я думаю, що якщо це правда, що цей допис в соціальних мережах було прибрано, то навряд чи це те, що буде викликати повагу. Я думаю, що це провокуватиме подальшого роду такий тиск, і це те, що, ну, робить країну слабшою, не конкретного, не знаю, там прем'єр-міністра Шмигаля чи СММника Верховної Ради, хто там це прибрав, але це послаблення країни в цілому. Я думаю, що теза про те, що давайте, шановні політики, будемо думати про сьогодні і про завтра, а не про минуле, це те, що має повторюватися з вуст українських політиків. Дуже добре, що це звучить з вуст президента Зеленського, дуже добре, що аналогічний відгук ми чули з вуст президента Дуди, але я думаю, що на цьому ми не повинні зупинятися. Я думаю, що це має звучати з вуст і Шмигаля, і Моравецького, і представників парламентів обох країн.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з істориком Володимиром В'ятровичем, який був головою Українського інституту національної пам'яті, а зараз є народним депутатом України. Про минуле, яке не має роз'єднувати народи, які є союзниками в боротьбі проти агресії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.